І тоді, можливо, ми не будемо оце кидати пусті ці слова, що в нас погана демографія, низька народжуваність, мало програм. Давайте щось зробимо. І ми кажемо нашим чиновникам, та хоч послухайте. Ну, ми виконавці, от ми виконавці, ми зробимо вам тисячу циклів, от наш медичний центр.
Угу. Так.
Тільки дайте нам пацієнтів, розрекламуйте, пошліть їх, направте. Ми зробимо. І це буде реальний внесок в демографію країни.
У мене ще одне побажання. Дуже важливо. Олександр Михайлович, просимо УАРМ, щоб дослухались до нас, до лікарів-репродуктологів. З нового року було підвищення цін. З нового року збільшився податок. З нового року меди-фірми підняли ціни на препарати. І тому цю суму, яку виділили Д Р Т Н С З У, вона не змінилася з нового року. А дотичні процедури збільшилася ціна. І тому на даний момент зараз наступні програми, знову у нас є та сама програма, проблема, яка була того року, що ціни на все зросли, а вартість програми Д Р Т Н С З У не зросла. Якщо ми не виконали всі цикли, які потрібно було, тобто чи можна достукатись до того, щоб переглянути вартість програми згідно зараз сучасних даних про вартість препаратів?
І ми повертаємось до закладеної суми нашої першої.
Так.
Ну нікуди ми не відійдемо. Якщо розрахована вартість програми три тисячі умовних одиниць, три тисячі доларів або три тисячі євро для країн з нашим типом розвитку,
То нам потрібно відповідати.
то нам потрібно оці три тисячі вкладати. А вклали спочатку півтори тисячі, потім збільшили до двох, а потрібно три.
Так.
І тоді перекриється ось ці коливання вартості препаратів.
Так.
Вони в всьому світі є, і весь світ знаходить. Він закладає резерв для того, щоб заклад, лікар міг варіювати. Адже на одну пацієнтку йде певна сума і мінімальні затрати на стимуляцію, а на іншу можуть бути шалені.
Так.
Значить, ми повинні якось з цього виходити.
Так, так.
От і в світлі цього, от зараз у нас двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого у Львові буде симпозіум Української асоціації репродуктивної медицини. Це двадцятий симпозіум, двадцять років.